Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Далі ми говоримо про столичну лікарню "Охматдит", чиї медики з перших днів повномасштабної війни місяцями жили на роботі, оперуючи поранених і вдень, і вночі. Дитяча лікарня в середмісті Києва тоді опинилася у вирі подій. З вікон операційних було видно обстріли, над лікарнею літали ракети, одна з них поцілила зовсім поруч. І медперсонал "Охматдиту" вирішив: прийматимуть усіх, кому буде потрібна допомога, в тому числі і дорослих пацієнтів. Щоб впоратися з напливом поранених, в лікарні працювало одразу 14 операційних, а лікарі 2,5 місяці прожили в лікарні. Зараз про допомогу просять самі. "Охматдиту" необхідне сучасне обладнання для відділення ургентної хірургії.
Лікарня звернулася до благодійників фонду Good Donations, і його амбасадоркою є Христина Шишпор, прима-балерина Національної опери України. 23 червня в опері відбудеться прем'єра балету «П'ять танго», в якому Христина виконує головну партію. Під час прем'єри в стінах опери відбудеться благодійна виставка художниці Соні Морозюк. Частина коштів з продажу картин піде якраз і на закупівлю обладнання для Охматдиту. Сьогодні у нас в студії Христина Шишпор та Роман Жежера, хірург відділення ургентної хірургії Охматдиту. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Романе, почнемо з вас. Відділення ургентної хірургії, ми так розуміємо, що це людина потрапляє з важкими, може бути, пораненнями внаслідок обстрілів. Про яке обладнання йдеться, на яке зараз іде збір коштів?
Ну, це обладнання, яке допомагає нам надавати високотехнологічну допомогу, тому що, як правило, наше відділення, воно працює з невідкладними станами або з станами, які досить складні. І, на превеликий жаль, коли ми отримуємо пацієнтів, це складні пацієнти, це пацієнти, які потребують залучення багатьох спеціалістів, і іноді у цих пацієнтів не функціонують певні органи вже на той час.
А можете навести приклад пацієнта, отриманих травм і як це обладнання використовується в дії?
Ну, це обладнання, наприклад, ми просимо про обладнання, яке замінює легені пацієнту. Тобто це коли є ураження легені, коли є септичний процес, коли навіть ще до війни ми надавали цю допомогу, але на сьогоднішній день ще гостріше це питання стоїть, тому що та маса обстрілів, та маса <clears throat> пацієнтів з деокупованих територій, які близько лежать до зони розмежування цієї, до фронту, ми отримуємо цих пацієнтів і, на превеликий жаль, в тих умовах, які вони знаходяться, і в тих умовах, які знаходяться лікарні, вони не можуть надавати і безпечну допомогу, і не можуть на сьогоднішній день забезпечити той спектр, який може надати наша лікарня, тому що їх везуть до нас, звісно.
Їх до вас везуть.
І не тільки це пацієнти, взагалі пацієнти, які живуть в умовно безпечних регіонах. От, і так само це пацієнти військових. Ми не будемо забувати, що пацієнти які отримують просто допомогу в регіонах, вони їх теж до нас перевозять з складними ситуаціями.
Христина, як я зрозуміла, що ви вирішили не лише інформаційно підтримати цей збір як амбасадор фонду, а ще й докластися своїм талантом. Розкажіть, будь ласка, що це за вистава і яким чином вона сприятиме збору коштів, крім того, що буде розголос про те, що кошти збираються?
Ви знаєте, для мене було важливо, щоб люди долучалися, щоб вони бачили. А так як в мене буде прем'єра, і ця вистава буде йти вперше, це дуже відома вистава, постановник Ханс Ван Манен. В багатьох театрах світу вже йде ця вистава. Ось, і прийшов час і до нас, і от нам зробили нашому театру такий, не подарунок, але ми можемо танцювати цю прем'єру. «П'ять танго». І ви знаєте, мені хотілося не просто її станцювати, а щоб це було ще до того, щоб, можливо, допомогти, бо я є фондом амбасадора Good Donations, і, знаєте, якось хотілося це все зробити цілісним, і мені прийшла така думка об'єднати мистецтво. Я звернулася до Соні Морозюк, я кажу: Соня, в мене є така ідея, бо я дуже хочу допомагати діткам, я хочу пригорнути увагу до цього дійства.
Розкажіть, хто така Соня?
Соня Морозюк – це видатна зараз молода художниця, дуже популярна. Чому Соня? Тому що мені дуже подобається її, знаєте, такий позитивний посил, її всі фрази, вони, знаєте, надихають на життя. І вона, знаєте, її дуже любить зараз молодь, її любить зараз, вона дуже позитивчик такий. І я до неї звернулася, і вона, саме головне, що вона дуже багато допомагає, теж благодійністю займається, дуже багато своїх картин виставляє на аукціони і дає, щоб люди могли допомагати іншим людям. Ось, і тому до неї я звернулася, вона сказала: да, звичайно, я дуже люблю балет, мені дуже це подобається, і у мене була така мрія, щоб моя виставка була в Національній опері Україна. Я кажу: давай зробимо, і в нас буде дуже добра справа. Буде моя прем'єра, буде твоя виставка, і частина коштів давай допоможемо лікарні <laughs> зразу.
Романа, говорячи про дітей, як вони переживають війну, як ваші пацієнти, чи змінилися хвороби, які вам зараз доводиться лікувати, чи змінився процес одужання, чи він уповільнився через війну, чи навпаки, можливо, прискорився?
Ну, через війну багато процесів в цілому не змінилися в плані лікування, і це, я думаю, завдяки Збройним силам України, що ми маємо можливість саме тут, в Києві, в найбільшій лікарні України, не тільки найбільшій, але й взагалі лікарня, яка довгий час задає моду в наданні дитячому населенню допомоги. І структура захворювання суттєво не змінилась, збільшилась кількість таких жахливих <clears throat> поступлень, коли це мінно-вибухові травми, кульові поранення. І в цьому змінилась дійсно структура. Ми маємо, мабуть, теж те, коли ми приїздили там деякі західні клініки, коли там спитали, яка структура захворюваності в них і яка структура поступлення пацієнтів за невідкладною допомогою, ну, в дитячій лікарні, і там, де казали, що це кульові поранення і ножові поранення, то це для нас завжди було якось дико. От. А на сьогоднішній день ми розуміємо, що це реальність наша, в якій ми живемо, і з дійсності ми маємо майже такі самі поранення, як і військові на полі бою. Це діти. І це діти різного віку, як підлітки, так і дошкільного віку дітки. Тому
Романе, хочемо, щоб до нуля звести таку кількість поранень вже в недалекому майбутньому. Що це дуже сумно, що це саме діти. Дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви рятуєте життя. Христино, дякуємо вам за цей збір. Нагадаємо, що 23 червня Національна опера України буде прем'єра вистави «П'ять танго». Христина Шишмар, прима балерини, буде безпосередньою зіркою цієї вистави, і всі кошти, виручені від продажу квитків і картин, а квитків ні, картин,
Картин. Картин. Ні, це театральна прем'єра, а от виставка – це благодійність, наша ініціатива Сонею.
підуть на обладнання для лікарні "Охматдит". Дякуємо вам. Христина Шишмар, прима балерина Національної опери України, та Роман Жежера, хірург відділення ургентної терапії "Охматдиту", були гостями нашого ефіру. Ми повернемося за мить.